Раунд шість. Чи може бути у вашій професії однаково успішна п'ятнадцятирічна і шістдесятирічна людина?
Так, це одна з небагатьох онлайн-професій, де в п'ятнадцять років після школи тобі будуть платити на рівні тридцятирічної е, людини якоїсь. А, а в шістдесят, наприклад, тобі скучно, ти на пенсії і можеш просто займатися творчістю, заробляти на цьому і не байдикувати, а реально крутою справою займатися.
Круто, круто. Зустрічав е, людей е, в такому віці поважному у своїй професії?
Ну от сьогодні буквально до мене підійшов чоловік, ну йому десь років сорок з чимось було, е, він теж якраз у цій індустрії, то та, та, іноді такі зустрічаються люди. У нас в компанії, наприклад, також багато є людей різного віку, від молодих, там, не знаю, вісімнадцятирічних до п'ятдесяти років, і, я думаю, і вище може є.
Круто, ну мені здається, знаєш, е, в коли йдеш вже ближче до пенсії, хочеться якогось творчого відпочинку, хочеться попрацювати е, десь е, собі для, для душі. Кл- Класна альтернатива для людей, які вже закінчили там свою попередню діяльність, освоїти таку професію і мати ще класний додатковий дохід. Тож, Денис, е, як ситуація з п'ятнадцятирічними і шістдесятирічними людьми у твоїй професії?
Ну, якщо теоретично розглядати, то без різниці, бо цінується перш за все це знання. Але розуміємо, що в шістдесят років що каша в казанку вже не та.
Мгм.
І це професія, е, в якій потрібно думати і приймати рішення дуже швидко. Тому, е, як по секрету скажу, в компаніях вигідніше працювати саме з молоддю, е, ніж старшими. Тому тут більше переважа, перевага, переважає молодь. А в чотирнадцять-п'ятнадцять років вже можна без проблем залітати в ай ті і розпочинати свою кар'єру.
Ну, я з тобою погоджуюсь, тому що якось в, в тому трішки старшому віці дійсно і можеш за тенденціями не встигати, е, десь і навчання не так легко засвоюється. Тому е, зараз в даному випадку я б хотів віддати е, бал е, в сторону три D-моделінгу, тому що згадуємо попередні розмови, там людина е, не потрібно так багато думати, не потрібно так багато рішень приймати, просто перетворювати щось е, в щось рухоме.
Ого.
Бал іде в сторону три D-моделінгу. Це є круто.